Усе в природі має свій ритм. Весна пробуджує, літо розквітає, осінь заспокоює, а зима закутує землю в тишу. Але що буде, якщо вирушити у мандрівку разом із кожною порою року? Зима – час для спокою, коли все навколо занурюється в тиху тишу. Сніг повільно вкриває землю, немов м'яка ковдра, а холодне повітря приносить відчуття гармонії. Це період, коли природа відпочиває, набираючись сил перед новим циклом життя. Зима – це не тільки час холоду, але й час затишку, коли ми можемо зануритися у внутрішній спокій, зібратися з думками та знайти мир у серці. Весна – час відродження, коли земля прокидається після зимового сну. Природа розцвітає, і кожен новий день приносить теплоту та світло, наповнюючи серце надією. Це час для нових починань, коли все навколо сповнене енергії та життя. Літо – час росту та розвитку. Природа буяє барвами, усе довкола росте і тягнеться до сонця. Це пора, коли можна набратися нових вражень, подорожувати, відкривати незвідане. Літо дарує свободу, натхнення та час для того, щоб зростати не лише тілом, а й душею. Осінь – час змін. Дерева скидають своє листя, готуючись до зимового сну. Повітря стає прохолоднішим, а кольори природи – теплішими. Це пора, коли все навколо ніби шепоче, зупинись і замислись.